Усім доброго дня. Знову маємо свіжопригнаний автомобіль зі Швейцарії. Volkswagen Passat B вісім на автоматі, на двохлітровому двигунові сто десять кіловат. Автомобіль у нас п'ятнадцятого року, модельний шістнадцятий. Автомобіль знаходиться весь в рідній фарбі. Зараз пройдемось прибором. Металік сірий, дуже хороший колір. Зараз проб'ємо прибором, оглянемо по колу автомобіль. Подивимося, як ми бачимо. Немає м'ятин, сколів, царапин з цієї сторони, з цієї сторони подивимось. Бампера, має парктроніки, передні, задні, вкруг взагалі. Має самопарковку. Оптика в нас не побита, не поцарапана. Протитуманні фари також. Капот також не має м'ятин, все гарно. Ця сторона теж. Пройдемось по цій стороні, подивимось. Зайдемо з цієї сторони ще. Ось так. По даху також все рівненько, гарно. Зараз пройдемо з прибором. Перевіримо. Почнемо з даху. сто двадцять шість, крило сто сорок, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, капот сто двадцять сім, крило у нас сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять два, сто вісімнадцять, сто п'ять. По порогах, по стойках, якщо треба буде, знімемо окреме відео, кого буде інтересувати, але там все в нормі. Такий хороший автомобіль. Знаходимось ззаду автомобіля. Автомобіль має камеру заднього виду. Має парктроніки, я вже казав. Задні фонарі в нас в хорошому стані, не побиті.
Подивимось всередині, в багажному відділенні. Все в нас чистенько, в хорошому стані. Поріг не побитий, не поцарапаний, гарний. Подивимось цю сторону ще. Має шторку, все працює. Ось так. Подивимось, запаска є в наявності, ключі, домкрат. Тут також все в порядку, все гарно. Закриємо. Підемо глянемо автомобіль ще. Задні пасажири. Так, у нас шкіряний салон ми маємо. Зразу так з карти. Карта в такому хорошому стані, не поцарапана. Сидіння також шкіряні. Подивіться, в якому стані. Ідеальному. Ось так. Дуже хороший автомобіль. Починається трошки дощик, але ми ще цю карту знімемо. Дуже гарно. Перейдемо до передніх сидінь водійської. Так, карта у нас також гарна, в хорошому стані. Має регулювання зеркал, підігрів, складання, склопіднімачі на всі дверки, блокування стекол, дверей, також шкіряне сидіння в такому хорошому стані. Має електрорегулювання сидінь, нічого не затерто, все гарно. Не перешито, пороги не подерті, такі гарні. Присядемо до автомобіля. Ця сторона теж, бачите, в якому стані. В хорошому, дуже. Передня панель також хороша, нічого не поцарапуване. Мультируль у нас, підрульові пелюстки для переключання передач. Як ми бачимо, це є у нас автомат, шестиступка мокра, має двохзонний клімат, має камеру, має самопарковку. Зараз заведемо, подивимося, чи камера працює. Датчик світла, датчик дощу.
Зеркала такі з підсвіткою. Під окуляри має таку нішу. Можна документи ложити. Бардачок такий, втягнутий шкірою. Автомобіль має два ключі, сервісну книжку. Зараз заведемо автомобіль, подивимося, як працює. Кнопка старт-стоп. Запуск кнопкою. Заводиться пів, з півоберта. Я вже казав, це є двигун двохлітровий на сто десять кіловат.
Збори відбудуться у суботу, двадцятого годині у приміщенні сесійної зали міської ради за адресою площа Ринок.
Потужний. Клімат працює.
Ще раз нагадаю, це збирає спілка пасічників Бродівської громади. Збори відбудуться в суботу, двадцятого травня о дванадцятій годині у приміщенні сесійної зали міської ради за адресою площа Ринок один.
Ось так. Такий гарний автомобіль. Подивимось.
Запрошуємо всіх пасічників.
Документи є, сервісна, сертифікат є, два ключі є.
Громадської організація.
Повний пакет документів, тут і сервісна, зараз буде довго, все є. Для потреби можна зняти додатково, а ні при огляді можна подивитися. Все проходилося, все замінювалося вчасно.
Купили, а бджоли тут не долетіли.
Такий хороший автомобіль.
Е, ну, взагалі це дуже важко пасічникам взагалі.
Можна вийти подивитися. Двигун працює рівненько. Зараз відкриємо. Капот має таку газову підпору, дуже зручно відкривати однією рукою. Так я ще знімаю, то тим більше. Двигун працює гарно. Все чистенько. Як годинник. Дуже гарно. Болти не крутилися. Все чітко. Такий автомобіль до продажі. Ціна буде під відео. Телефон також, дзвоніть. Будемо щось домовлятися. Буде якийсь торг. Оригінальні диски ще подивимося. Хороші, замінені. Бліни тормозні, ззаду також.
Хороший швейцарський автомобіль. Без підкрасів, на шкірі. Я думаю, що такого автомобіля можна брати, такий автомобіль. Здалека вам. Ось так. Усім дякую. До побачення. З півоберта. Камера заднього огляду. Все працює. Зараз коробка не пінається. Зараз проїдемось. Дуже динамічний автомобіль. Їдеш одне задоволення. М'ягенько йде, переключається добре, чітко. Дуже добре. Набирає ідеально просто. Таким автомобілем хочеться їхати.